В Ірпені розпочали демонтаж будинків, які постраждали в результаті російської агресії. Першою під ковш екскаватора потрапила п'ятиповерхівка на Гостомельському шосе 12-14-16. Раніше спецкомісією було визначено, що ця будівля реконструкції не підлягає.
В цю будівлю перша при початку війни влучила авіабомба, і він на відновлення не підлягає, його треба повністю демонтувати і почати нове будівництво.
За словами міського голови, на місці демонтованої споруди зводитимуть новий житловий будинок. У ньому поселяться ті ж мешканці, які проживали за цією адресою до руйнації.
У нас створений реєстр демонтованого майна, і ми будемо надавати їм документи, що цей будинок демонтований, але за вами в майбутньому буде зберігатися така квадратура, така квартира і такий поверх.
Завершити повний розбір цього будинку і вивезти будівельне сміття планують за тиждень-два. Після цього розроблятимуть документацію на нове будівництво. Найближчим часом збираються демонтувати ще 5 будинків.
У нас був перелік по демонтованим будинкам, ми опубліковували в Telegram-каналі своєму і на сайті міської ради є. Цю інформацію ми будемо постійно оновлювати і, звичайно, ще раз додатково проводити збори людей і проговорювати цю історію.
Нагадаємо, в Ірпені російськими окупантами знищено 119 багатоповерхівок і майже 1500 приватних будинків. Для відбудови міста створено фонд відновлення Ірпеня. На сайті «Ірпінь-Хелп» можна ознайомитися з усіма пошкодженими об'єктами і адресно допомогти їх відбудувати.